Шабат шалом, ти коли-небудь задумувався, що країна з розміром з Київську область стала передовою країною в світі? Народ, який втік від рабства в Єгипті і пережив Голокост, створив власну країну, яка оточена ворогами, але з перших днів її незалежності араби хотіли скинути євреїв у море. Але ж вони, як завжди, взяли і перехитрили всіх. Хто я? Хто вони? Євреї – це більше, ніж народ. У них своя мережа підтримки, у них свої правила і свої закони, і способи залишатися разом. І одне з головних правил Ізраїлю – це повернення всіх євреїв додому. Це правило не стало політикою, а основою успіху. Ізраїль, зважаючи на свою історію та численні труднощі, зміг створити таку систему, що не тільки забезпечує безпеку, а й дає можливість розвиватися та процвітати. Так само, як слово «аревут», що означає взаємну відповідальність. Якщо єврей десь у світі в біді, інші допоможуть. Без питань. Просто тому, що він свій. І навіть коли єврей щось купує, він спочатку дивиться, а чи це точно наш продає? Були б це продукти, квартири, послуги. Це робиться ради того, щоб гроші залишалися всередині системи. А що там в Ізраїлі? Країна з'явилася як наслідок Голокосту, що більше ніхто не міг вбивати їх просто за те, що вони євреї. Ну і після Першої світової війни ці землі, де знаходиться Ізраїль, належали Британії, бо вони захоплюють їх під час Першої світової. Після розпаду Османської імперії Ліга націй передала ці землі під британську корону, і за двадцять п'ять років Палестина зазнала значних змін. Ну але британці не хотіли продовжувати мандат, бо в них своїх проблем вистачає. Якщо цікаво тобі дізнатися про Британію, випуск в мене вже є на каналі. І виникла ідея зробити на цих землях дві держави – єврейську і арабську. Тому що цей народ історично був на цих землях, а римляни вигнали їх через непослух та повстання. Ну а араби просто заїхали на цю святу землю після євреїв. І та якби сам Єрусалим вважається святою землею для трьох релігій – мусульманства, християнства і юдаїзму. Хоч євреїв і вигнали римляни, ну але євреї чекали цього дня.
The United Nations Special Committee had advocated separate Jewish and Arab states as the uneasy compromise. The plan was accepted by thirty-three votes to thirteen.
І під час їхнього правління в Палестину переїхало як мінімум півмільйона євреїв. А їдуть вони здебільшого з Європи, бо після Другої світової війни вони зрозуміли, що краще жити на своїй землі. Ну і плюс всі вони при грошах. І під час переїзду в Палестину вони починають перевозити технології.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
Та вкладатися в свою землю, перекуповуючи її у арабів. Рівень життя починає рости, але є момент. Євреї не беруть на роботу арабів, ну і так виходить, що дружба між цими країнами не складається. І араби починають накопичувати зброю. І починається війна. Але дуже сильно засмутила заява першого міністра оборони США, який застерігав президента США не допомагати Ізраїлю через те, що вони можуть посваритися з арабським світом і втратити доступ до нафти. Ви просто не розумієте, що сорок мільйонів арабів скинуть чотириста тисяч євреїв у море. Цитата першого міністра оборони США Джеймса Форрестала. Ну, але Трумен не послухає свого міністра. І США одні з перших визнають незалежність Ізраїлю. І сьогодні Ізраїль один із головних отримувачів військової допомоги США. Ну і так якби Ізраїль після шестиденної війни і отримав контроль над Синаєм, Західним берегом, Газою і Голанськими висотами. Вони тоді воювали проти Єгипту, Сирії, Йорданії. І починається, на жаль, новий етап в їхньому житті. Терористичні атаки, інтифади та нові війни. Тому країна починає вкладати величезні кошти в військову індустрію і створює одну з найсильніших армій у світі. Ну, але, звичайно, не без допомоги жіночої руки. І дуже велика частина жіночої краси та майстерно володіє зброєю. І знаєш, навіть такі винаходи, як УЗІ, помідорки черрі і залізний купол, теж пов'язані з жінками. Але до чого тут помідорки? Тому що саме Ізраїль зробить їх як комерційний продукт. Довго зберігаючийся, солодкий. Стійкий до спеки, бо все ж таки вони знаходяться в пустелі, а море у них мертве.
Смотрите, Моисей разводит море!
В меня точно больше не будут писать?
Ой, так и не переживайте. В ближайшие сорок лет они все будут в пустыне.
І цей економічний успіх дуже гарно описаний в книзі «Стартап Nation», яку написали два журналісти єврейського походження. Книга вийшла в дві тисячі дев'ятому році, і на той момент шістдесят три єврейські компанії торгують на світовій біржі. Ізраїль сьогодні – це держава-стартап, яка експортує передові технології в сфері кібербезпеки, медицини та військової техніки. А ти чув, чула, бачила, що Ізраїль, взагалі весь ізраїльський бізнес побудований на експорті? Ну який ти бізнес побудуєш, якщо орієнтуватися тільки на своє дев'ятимільйонне населення, не варік. Ну і плюс євреїв по всьому світу дуже багато.
Візьмемо, до прикладу, компанію TaxiGet. У дві тисячі одинадцятому році, на початку літа, вони запускаються спершу в Тель-Авіві, а вже в серпні у Лондоні. Ну або навіть той самий Viber. Viber з'явився у дві тисячі десятому році і швидко став популярним. Вже у дві тисячі чотирнадцятому році японська компанія Rakuten купила його за дев'ятсот мільйонів доларів. Вони не просто будують власну економіку, вони експортують свої ідеї і технології в інші країни. Згадай про помідорки черрі і подивись на їхні оазиси. Це не природа, бо природа тут зробила пустелю. Це, виходить, рукотворна система крапельного зрошення була створена в Ізраїлі, і вона тут всюди. Вони просто будують заводи з опріснення води Середземного моря і розвиваються так, що ефективність врожаю зростає аж до дев'яноста п'яти відсотків. І навіть прикол в тому, що якщо йде дощ, то ефективність виходить сімдесят п'ять відсотків. І все це придумують і реалізовують люди, яких Ізраїль цінує найбільше. А двадцять відсотків лауреатів Нобелівської премії – євреї. Вони тут з усього світу. Є марокканські євреї, є євреї з України, Білорусі, Франції, США, Німеччини. Саме тут ти можеш зустріти єврея з будь-якої країни, і в кожного з них є свій внесок у розвиток цієї країни. Саме завдяки таким людям Ізраїль з пустелі перетворився на потужну країну, яка має вражаючі досягнення в науці, медицині, технології. І, напевно, цей секрет у тій самій єврейській здатності адаптуватися, боротися та створювати нове з того, що вже є. Дякую тобі за перегляд, підписуйся і став лайк.
Я кошерный, не тащусь от Моргенштерна. Я кошерный, золотой Маген Давид на шее. Я кошерный, не тащусь от Моргенштерна.